Розрахунок показника прибутку від проекту податкового планування необхідно здійснювати з урахуванням часового фактору, з використанням механізму дисконтування, оскільки такий порядок більш точно виражає реальний прибуток підприємства. Обмеження в податковому плануванні – це умови, які встановлюють межі реалізації проекту податкового планування. Обмеження можуть бути часові, ресурсні, організаційні, психологічні. Ризик у податковому плануванні можна визначити як можливість настання подій з негативними наслідками в результаті прийняття рішень з податкового планування, а податковий ризик як фінансовий ризик, пов'язаний з можливістю настання подій з негативними наслідками щодо обчислення і сплати податкових платежів. Ризики в податковому плануванні класифікують: перше – зовнішні, фінансові, законодавчі, комерційні, податкового контролю. Третє – внутрішні, організаційні, психологічні, соціальні.